Hyundai i сорок – один із найдоступніших бізнес-седанів на вторинному ринку, який завоював популярність серед європейських покупців. Ще десять-п'ятнадцять років тому корейські автомобілі асоціювалися з простим дизайном і сумнівною якістю. Проте сьогодні ситуація змінилася кардинально. Hyundai зробив ставку на сучасний зовнішній вигляд, приємний інтер'єр і кращі матеріали, що дозволило i сорок скласти конкуренцію європейським седанам. Але, як показує час, навіть цей бізнес-седан має свої слабкі місця. Давайте розберемося, які недоліки може піднести Hyundai i сорок з пробігом і чого очікувати від експлуатації. Найбільше нарікань викликає лакофарбове покриття, воно досить м'яке і швидко вкривається подряпинами та сколами. Особливо це стосується переднього бампера, фарбування якого може знадобитися вже на відносно свіжому авто. Ще одна типова проблема – спучування фарби в районі лобового скла та на кришці багажника. Хоча наскрізна корозія на більшості машин поки рідкість, поява іржі на кромці багажника та під ущільнювачами трапляється доволі часто. На рестайлінгових версіях після кількох років експлуатації може облізти хром із решітки радіатора, а дах починає цвісти. Серед дрібних неприємностей – замерзання дверних замків узимку та швидкий знос ламп передньої оптики. Інтер'єр Hyundai i сорок виконаний у фірмовому стилі бренду та вирізняється якісними матеріалами оздоблення. Проте деякі елементи швидко втрачають вигляд. Шкіряна оплітка керма і накладка на важелі ка пе пе починають стиратися, а глянцевий пластик центрального тунеля вкривається подряпинами. На дорестайлінгових авто власники скаржаться на скрипи в передній панелі. Сидіння зручні, але з часом бокові валики втрачають жорсткість, особливо водіїв із великою комплекцією. З електрики найбільш проблемною виявилася камера заднього виду. Через погану герметичність вона часто виходить з ладу. Також зустрічаються проблеми з кондиціонером. Під час тривалих поїздок перестає надходити холодне повітря. Причина – обмерзання випаровувача або несправність компресора. На українському ринку вживаних авто найчастіше зустрічаються i сорок з моторами один і сім сі ар ді ай на сто п'ятнадцять сто сорок одну кінську силу та один і шість джі ді ай на сто тридцять п'ять кінських сил. Дизель один і сім сі ар ді ай добре відомий економічністю та тяговитістю, однак має слабкі місця. Форсунки та паливний насос високого тиску чутливі до якості пального. Турбіна може вимагати ремонту після двохсот тисяч кілометрів, а взимку трапляються проблеми з холодним запуском. Також стандартно уваги потребують сажовий фільтр та клапан Е Г Р. Бензиновий один і шість джі ді ай має безпосереднє впорскування, через що схильний до утворення нагару на клапанах та втрати тяги. На пробігах за сто - сто двадцять тисяч кілометрів можливі проблеми з вкладишами колінвала. Загалом мотор надійний, але потребує регулярної заміни оливи і використання якісного пального.
Ще один хороший варіант – це дволітровий бензиновий атмосферний двигун на сто п'ятдесят кінських сил. Він простіший за конструкцією та вважається найбільш витривалим серед усіх доступних у i сорок. Основні проблеми – протікання з-під клапаної кришки та зрідка задири циліндрів, але за належного обслуговування цей мотор здатний проходити понад триста тисяч кілометрів без проблем. Hyundai i сорок оснащувався трьома типами коробок – шестиступеневою механікою, класичним автоматом та роботизованою ка пе пе із двома зчепленнями. Найбільше проблем приносить робот. Уже після п'ятдесяти-сімдесяти тисяч кілометрів з'являються ривки та пинки, а заміна блоку зчеплення обійдеться в більш як сімсот доларів. Класичний автомат вважається найбільш надійним і витримує понад двісті тисяч кілометрів без серйозних втручань, лише інколи з'являються поштовхи при перемиканні. Механіка також довговічна, але іноді підводять циліндри зчеплення та маховик. Підвіска в i сорок незалежна, спереду Макферсон, ззаду багатоважільна. Вона налаштована досить жорстко і нагадує спортивну, тому на розбитих дорогах комфорту небагато. Слабким місцем є амортизатори та ступичні підшипники, їх часто міняють уже на шістдесяти тисячах кілометрів пробігу. Шарові опори служать недовго, оскільки інтегровані алюмінієвий важіль. Задня підвіска більш живуча, до ста п'ятдесяти тисяч кілометрів служить непогано. У рульовому управлінні проблеми може створити рейка, яка починає стукати після тридцяти-п'ятдесяти тисяч кілометрів пробігу. Гальмівна система в цілому надійна, але під час заміни задніх колодок потрібно бути обережним через електронний ручник. Hyundai i сорок – це привабливий бізнес-седан із гарним оснащенням, сучасним дизайном і доступною ціною. Більшість проблем цієї моделі є некритичними та добре відомі сервісам. Якщо ви шукаєте просторий і відносно надійний автомобіль класу D, i сорок може стати хорошим вибором, особливо з бензиновим дволітровим мотором і класичною а ка пе пе. При належному догляді та своєчасному обслуговуванні здатен пройти понад триста тисяч кілометрів без серйозних проблем.